Зречення у місті Назареті, страта святого Іоанна Хрестителя, насищення п'яти тисяч людей, чудесне ходіння по морю. Коли Ісус Христос скінчив ці притчі, Він повернувся у свою батьківщину Назарет і навчав людей у їхній синагозі. Минулого разу, коли Він був у Назареті, люди відвернулися від його вчень і спробували навіть скинути його із кручі. Цього разу люди були вражені його силою і мудрістю, та все ж таки знову зреклися його. Вони пам'ятали його як сина Теслі і пригадали чотирьох його братів. Брати – це діти Йосифа від першого шлюбу, який народила йому перша дружина. Трьох із них звали Яків, Симон і Юда. Їх не слід плутати з апостолами. Люди Назарету не захотіли повірити в Ісуса Христа і перешкоджали Його проповідуванням у цьому місті. Каменем спотиканням для Назарету стало те, що вони добре знали мало Ісуса Христа і не змогли розгледіти у дитині, яка вже виросла, божественної суті. На їхню думку, було очевидним, що така звичайна людина не може бути Месією. І в результаті вони відвернулися від Месії і брали йому це за зле. Ісус Христос не дивувався цьому. Він лише промовив слова, які вже стали загальновідомим прислів'ям, а саме: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома. Тому Ісус Христос не зробив там багато чуд за їхньої невіри.
Страта святого Іоанна Хрестителя. Оскільки чутка про Ісуса, Його надзвичайні діяння швидко ширилися серед людей, про нього і його надприродну силу почув сам Ірод. Це був Ірод Антипа. Він правив чвертю Палестини, звідси звання четверовласника, в тому числі Галилею і Переєю четвертого року до Ісуса Христа і до тридцять дев'ятого року після Різдва Ісуса Христа. Його батько Ірод Великий був убив багатьох немовлят у Вифлеємі. Саме Ірод Антипа судив Ісуса Христа на суді. Ірод вирішив, що Ісус Христос то Іоанн Хреститель, і Він воскрес із мертвих. Апостол Матфей востаннє згадував про святого Іоанна Хрестителя тоді, коли говорив про його учнів, яких святий Іоанн Предтеча послав до Ісуса Христа із запитанням. Тепер апостол Матфей завершував свою оповідь про святого Іоанна Хрестителя. Ірод Антипа схопив Іоанна через Іродіяду, бо святий Іоанн Предтеча привселюдно засудив Ірода за те, що він жив із Іродіядою, дружиною брата свого Филипа. Такі зв'язки вважалися аморальними. Ірод Антипа хотів стратити святого Іоанна Хрестителя, але боявся, адже люди любили святого Іоанна Предтечу і мали його за пророка. Тому він лише відокремив святого Іоанна Хрестителя від народу, помістивши його у в'язницю.
Та на день народження Ірода дочка Іродіяди танцювала перед усіма і догодила Іродові. І він, не подумавши, обіцяв їй дати, що тільки попросить. Її прохання «Дай мені тут на поломиску голову святого Іоанна Хрестителя» не було її власним. Це її мати Іродіяда намовила дівчину так сказати. І хоча її бажання дуже засмутило, аж до стану глибокого страждання Ірода, він змушений був його виконати, адже дав клятву. Тоді він послав стяти голову Іоаннові в темниці. Учні святого Іоанна Хрестителя поховали його тіло і пішли та сповістили про те Ісуса Христа. Вчинок Ірода був ще одним прикладом зречення від Ісуса Христа, адже апостол Матфей пов'язував повідування цих двох чоловіків таким чином, що коли щось траплялося з одним, воно мало прямий вплив на іншого. Зрікаючись передвісника царя, Ірод тим самим зрікся самого царя, який ішов за святим Іоанном Предтечею. Насищення п'яти тисяч людей. Коли Ісус Христос дізнався про смерть Іоанна Хрестителя, то подався разом із своїми учнями у пустинне й самітне місце. Від цього часу Ісус Христос проповідував головним чином лише серед своїх учнів. Він, очевидно, мав на меті передати їм ще більше знань, адже знав, що незабаром їх покине. Він майже нічого більш не промовляв серед народу з метою переконати, що він Месія.
Народ же, довідавшись про це, пішов за Ісусом Христом і Його учнями, рухаючись вздовж північного берега Галилейського моря. Ісус Христос змилосердився над ними та вигоїв їхніх хворих, вилікував недужих. Коли настав вечір, учні Ісуса Христа захотіли відпустити людей по селах у пошуках поживи, адже в такому віддаленому місці вони не могли забезпечити їх необхідною кількістю їжі. Самітне місце. Та Ісус Христос відповів: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Однак у них було лише п'ять хлібів і дві риби. І тут Ісус Христос зробив чудо. Хліб та риба увесь час помножувались так, що усі присутні їли до наситу. Було навіть більше їжі, аніж потрібно, адже ще дванадцять кошів повних учнів залишилося. Всього п'ять тисяч чоловіків, окрім жінок та дітей. Учні могли нагодувати таким чином разом, мабуть, п'ятнадцять тисяч, а то й двадцять тисяч людей. Це чудо відбулося у Вифсаїді, саме напередодні єврейської Пасхи. Це єдине чудо, яке зафіксовано у всіх чотирьох Євангеліях. Воно призначалося головним чином учням Ісуса Христа. Адже у такий спосіб Ісус Христос показав їм, яким буде їхнє проповідування після Його відходу. Їм доведеться годувати людей, але не матеріальною, а духовною їжею. І джерелом такої їжі буде сам Господь.
Коли їхні запаси закінчаться, як у випадку з хлібом і рибою, їм слід звертатися до Господа і просити ще. Він дасть учням духовну їжу, та годувати нею інших доведеться їм самим. Люди, яких Ісус Христос нагодував, розуміли, що Він і є обіцяним Месією, а тому й намагалися зробити Його царем. Звісно ж, той, хто міг зцілювати фізичні недуги і так щедро забезпечувати їжею, мав бути царем. Але час був невідповідний, бо народні лідери згуртувалися проти Ісуса Христа, і офіційне зречення відбудеться зовсім скоро. Чудесне ходіння по морю. Ісус Христос відіслав учнів до човна, а сам після того, як відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Відіславши своїх учнів, Ісус Христос дав їм можливість відійти від натовпу і обміркувати важливість того, що щойно трапилося з їхньою допомогою. Та незабаром вони потрапили у бурю. Не між третьою і шостою годиною ранку, о четвертій сторожі ночі. Ісус Христос прийшов до них, ступаючи морем. А це близько трьох, трьох з половиною миль від берега, двадцять п'ять чи тридцять стадій. Його влада над природніми стихіями була очевидною, але в цьому також був урок віри для його учнів. Спершу вони жахнулись, подумавши, що то привид, але Ісус Христос заспокоїв їх, промовивши: «Заспокойтесь, це я, не страхайтеся».
Та апостол Петро хотів іншого підтвердження, що це сам Ісус Христос. Він промовив: Господи, коли це Ти, повели мені підійти водою до Тебе. Відповів Ісус Христос просто: підійди. Подальший вчинок апостола Петра показав силу його віри, коли він вийшов з човна та почав іти до Ісуса Христа. Лише апостол Матфей занотував, що апостол Петро йшов по воді. З усіх історичних писемних джерел відомо лише двоє людей, які могли йти по воді, а саме Ісус Христос та апостол Петро. Та апостол Петро засумнівався, побачивши, що вітер сильний. Тобто, коли побачив, як вітер збурює води моря. Коли він почав тонути, то закричав: Господи, рятуй мене! Відповіддю Ісуса Христа був докір: маловіре, що засумнівався? Адже саме через недостатню віру апостол Петро і потопав. Коли вони дісталися човна, буря вщухнула, а учні поклонилися йому до ніг, перебуваючи під враженням того, що сталося. Їм ще більше відкрилася божественна сутність Ісуса Христа, і вони визнали, що Він істинно Син Божий. На противагу їм народ Генезарецький, який продовжував перебувати в духовній пітьмі і проживав у родючій долині на південний захід від Капернауму, думав про Ісуса Христа зовсім інше. Коли вони дізналися, що прибув Ісус Христос, то принесли до Нього всіх недужих. Той факт, що вони торкалися краю Його одежі, щоб зцілитися, нагадує випадок з жінкою, яка проживала у тому краї і вилікувалася таким чином від кровотечі.
Та хоча ці люди визнавали, що Ісус Христос – великий цілитель, вони не усвідомлювали до кінця, ким саме Він є. Лише святі апостоли щоразу краще розуміли істинну сутність Ісуса Христа.